Всім привіт! Сьогодні в випуску. ПСЖ планує підписати Трубіна замість Сафонова. Фанати клубу Ноттінгем Форест оцінили виступ Зінченка в Лізі Європи. Рома втратила віру в Довбика. Розгорівся великий скандал у Польщі після матчу Шахтар Легія. Український вратар Бенфіки та збірної України Анатолій Трубін може продовжити кар'єру у Франції. Інтерес до нього проявляє ПСЖ. Тренерський штаб парижан на чолі з Луїсом Енріке шукає нового голкіпера, який може створити конкуренцію основному воротареві Лукасу Шевальє. Резервний кіпер клубу Матвій Сафонов невдоволений своєю роллю в команді і планує піти в оренду, щоб отримати більше ігрового часу. У ПСЖ сумніваються, що 19-річний Ренато Марін впорається з обов'язками другого номера в сезоні 25-26, враховуючи щільний графік матчів у чемпіонаті, Кубку та Лізі чемпіонів. Саме тому клуб готується вийти на ринок, розпочати боротьбу за підпис Трубіна. У Парижі впевнені, що дует із Шевальє та українця змінить позиції команди в боротьбі за трофеї. Якщо Трубін залишить Португалію, Бенфіка може розглянути варіанти з запрошенням Марка Андре тер Штегена. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоб завжди бути першим, хто дізнається всі футбольні новини. Також підписуйтеся на наш канал у Телеграм «Перший тайм». Там ми розкриваємо трансферні плани клубів, закулісні історії та все, що відбувається за лаштунками українського та європейського футболу. Підтримай проєкт і приєднуйся до нашої футбольної спільноти. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Фани Ноттінгем Форест оцінили гру українця Олександра Зінченка у матчі Ліги Європи проти Порту. Ось деякі коментарі. Нікола Савона дуже цікавий гравець, дайте йому шанс замість Зінченка. Більше ніколи не хочу бачити Зінченка в футболці Ноттінгем Форест. Савона набагато краще за Зінченка. Форест повинен грати із Зінченком на позиції шістки. Я сподіваюся, що Зінченко травмується до кінця сезону, і ми будемо змушені відправити його назад. Жодна травма не є приводом для безпідставної симуляції. Він такий жахливий захисник. Не можу повірити, що гравець з такими технічними здібностями, як Зінченко, грає за Ноттінгем Форест перед керівництвом Шона Дайча. Він більш ніж достатньо хороший, щоб бути в ротації більшості клубів Європи. Він входить в 10% найкращих гравців з м'ячем у ногах. Нагадаємо, Зінченко вийшов на поле з перших хвилин поєдинку, однак через травму був замінений на Ніколу Савону наприкінці першого тайму. Рома може розлучитися з нападниками Артемом Довбиком та Еваном Фергюсоном. Італійський клуб готує серйозні зміни в атаці взимку. Як повідомляла газета «Дело Спорт», керівництво розглядає можливість продажу або розірвання контрактів одразу з двома форвардами – Довбиком і Фергюсоном.
Попри те, що команда залишається серед лідерів серії А, проблеми з реалізацією моментів турбують тренерський штаб. За 10 офіційних матчів сезону, 7 у чемпіонаті та 3 в Лізі Європи обидва нападники забили лише один гол. Особливо невдала форма у Фергюсона, орендованого з Брайтона. Він не забивав уже цілий рік, а його останній м'яч датований жовтнем 24-го року у грі проти Вулверхемптона. У поєдинку Ліги Європи проти Вікторії обидва знову залишилися без результативних дій. Після матчу Джан П'єро Гасперіні визнав проблеми. Ми були надто повільні в завершальній фазі. Є гравці, які давно не забивали, їм потрібно самим зрозуміти чому. Якби не пенальті, ми знов би не відзначилися, хоча повністю контролювали гру. Треба серйозно замислитися над цим. За інформацією джерела, Рома вже попередила Брайтон, що може достроково прервати оренду Фергюсона в січні, щоб звільнити місце для нового нападника. Одним із варіантів називають Джошуа Зіркзе з Манчестер Юнайтед. Ситуація з Довбиком складніша. Римляни виплатили за українця 35 мільйонів євро понад рік тому. Влітку клуб уже намагався здійснити обмін із Міланом, пропонуючи Сантьяго Хіменеса, проте угода не відбулася. Тепер, за даними джерела, двері для виходу Довбика повністю відчинені. Якщо він не покращить результативність до зими, Рома розгляне варіант як із продажем, так і з орендою. Під час матчу Ліги конференцій між Шахтарем і Легією в Кракові на трибунах кілька разів з'являвся банер з написом «Ми пам'ятаємо Волинь». Польські ультрас розгорнули його вже на початку зустрічі, однак представники УЄФА вимагали негайно прибрати провокативне полотно. Попри це, банер знов повернувся на трибуни трохи згодом. ЗМІ також повідомляли, що цей банер забороняли проносити на арену ще до початку гри, через що частина польських фанатів відмовилася проходити на стадіон у знак протесту. Крім того, ультрас Легії розгорнули ще одне полотнище з написом «Львов» білими літерами на червоному тлі прапора Польщі. Варто зазначити, що Львов – це польська назва українського міста Львів. За ці витівки фанатів клуб може отримати покарання від УЄФА, теоретично можлива навіть дискваліфікація. Сам матч другого туру групового етапу Ліги конференцій завершився поразкою Шахтаря з рахунком 1-2. Головний тренер Жирони Мічел прокоментував стан правого вінгера команди Віктора Циганкова перед матчем 10-го туру чемпіонату Іспанії проти Реал Ов'єдо. Він зазначив, що українець після травми поступово відновлює форму та набирає обертів. Давід, Хуан Карлос, Францес та Доні Ван де Бек завтра не зіграють. Унахі та Томас Лемар повернуться до матчу. Нам також потрібен, щоб Абель Руїс і Циганков підтримували поточну форму, оскільки вони є важливими гравцями і поступово досягають свого піка, цитує коуча Футбол Фентезі. Зазначимо, що Циганков в цьому сезоні провів за Жирону 3 матчі та оформив 1 асист.
Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоб завжди бути першим, хто дізнається всі футбольні новини. Також підписуйтеся на наш канал у Телеграм «Перший тайм». Там ми розкриваємо трансферні плани клубів, закулісні історії та все, що відбувається за лаштунками українського та європейського футболу. Підтримай проєкт і приєднуйся до нашої футбольної спільноти. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.